Сьогодні ми поговоримо про легальне працевлаштування в Польщі, де знайти роботу, як написати резюме та що таке лист мотиваційний, а також як можна продовжити далі ваше легальне перебування в Польщі. Якщо ви в пошуках роботи, то вам можуть допомогти сайти, які ви бачите на екрані. Зверніть увагу, що в даному списку є Facebook, адже в цій соціальній мережі можна знайти безліч вакансій. Головне, наголошу, що всі вакансії в Польщі є безкоштовними і жодних додаткових оплат робити не потрібно, адже це є незаконно. Якщо вам важко знайти роботу і на цих сайтах, то ви можете звернутися в Urząd Powiatowy Pracy та залишити заявку. На дві тисячі двадцять другий рік у Польщі прогнозують найвищий попит на наступні професії: інженерні спеціальності, фахівці ай ті-галузі, працівники у сфері торгівлі, співробітники охорони та водії, співробітники складу та технічні працівники, співробітники з роботи з персоналом та банківські працівники. Для хорошої вакансії необхідно добре написати резюме. У Польщі резюме пишеться стисло і по факту. Головне подати інформацію, яка у вас освіта та де ви здобували досвід роботи, а також ваше вміння. Зверніть вашу увагу, що резюме необхідно писати по вимогах роботодавця по даній вакансії, а не описувати весь ваш досвід роботи, який у вас був у різних напрямках. У Польщі рідко, але можна зустріти лист мотиваційний. Це є додатком до резюме. Його пишуть у випадку, коли роботодавець потребує дізнатись про вас більше інформації, ніж вказано в резюме. У листі мотиваційному немає обмежень в тексті, але дуже великого його писати не потрібно. Головне має міститися у цьому листі це те, що ви добрий спеціаліст в даному напрямку і що маєте намір розвивати інтереси фірми. Тобто у ньому ви згадуєте всі ваші найкращі якості та цим мотивуєте роботодавця взяти вас на дану вакансію. Знайшли роботу, які дії далі. Наголошую, що на сьогоднішній день українці мають вільний доступ до ринку праці. Це означає, що вам не потрібно мати жодних дозволів на роботу, ані освідчення по бажанню виконання праці, ані дозволення типу А. Ви можете підписати тільки договір працевлаштування, а також отримати зголошення від роботодавця. Від моменту затруднення роботодавця є чотирнадцять днів для того, щоб вас зголосити до Urzędu Pracy. У Польщі використовується найчастіше два види договорів. Умова о праці, яка урегульована Кодексом праці, в якій ви маєте оплачуваний лікарняний та відпустку, а також є у вас охорона звільнення. Це означає, що роботодавець не може вас звільнити миттєво та без жодних причин. А також умова злицення, вона урегульована Кодексом цивільним, у ній ви не маєте оплачуваної відпустки, а також не завжди є оплачений лікарняний. Для цього необхідно підписати додатковий документ. Мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день по умові о праці сягає три тисячі десять злотих брутто, а по умові злицення дев'ятнадцять сімдесят злотих брутто за годину. Після нового року ці ставки підвищаться.
Якщо ви бажаєте подавати документи на карту побуту, то вам необхідно отримувати заробітну плату не меншу, ніж мінімальну крайову, тобто три тисячі десять злотих брутто. Також вам необхідно долучити договір працевлаштування, вашу страховку і залучник номер один, який заповнює роботодавець. Наголошую, що українці, які перетнули кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не можуть подавати документи на карту побуту до кінця грудня, адже в кінці грудня, на початку січня відбудуться зміни, які будуть стосуватися, власне, цих людей. А ті люди, які перетнули кордон перед двадцять четвертим лютого, можуть складати спокійно документи на карту побуту. Відтепер українці мають змогу відкрити власну діяльність. Для цього раніше потрібні були додаткові документи, а на сьогоднішній день вистачить лише ваш паспорт та песель. Серед нових українських компаній найбільше проводяться такі напрямки діяльності: будівництво двадцять чотири відсотки, інформаційно-комунікаційні шістнадцять відсотків, послуги чотирнадцять відсотків, оптова та роздрібна торгівля, ремонти автотранспортних засобів, у тому числі мотоциклів дев'ять відсотків, управління транспортом і складом сім відсотків, професійна, наукова і технічна діяльність п'ять відсотків. За останніми офіційними даними Міністерства праці та соціальної політики, чотириста двадцять тисяч осіб вже знайшли офіційну роботу з близько п'ятсот сорок тисяч українців працездатного віку, вісімдесят відсотків, які звернулися за отриманням статусу тимчасового захисту в Польщі.
У Познані найменший рівень безробіття в Польщі. Е, Але будьте готові до того, що більшість вакансій знаходиться у приміській зоні. Саме там є багато складів та заводів. Один з найбільших – це склад Amazon та завод Volkswagen.
Познань – одне з найбільших промислових міст в Польщі. У місті набули розвитку машинобудування, харчова, гумова, скляна і легка промисловість. А отже, робота для українців знайдеться завжди. Підсумовуючи, кожен може зробити вибір, як легалізувати себе надалі. Адже у вас є можливість знайти хороші вакансії роботи або ж відкрити власну підприємницьку діяльність.